Здорово, бродяги! Сьогодні настав час огляду легендарного моду, хоч модом це назвати досить важко, але все ж. Перед вами rotwk два нуль два, дев'ята версія. Що можна сказати про даний мод? Це вдосконалена версія ванілки, доведена майже до ідеалу, хоч працювати ще є над чим. В даній версії гри все те саме, що й в стандартній Бефі два під стягом короля чародія, але змінений баланс в кращу сторону. Тут немає такого дисбалансу юнітів і фракцій, як в стандартній версії гри. Ціна загонів, юнітів, будинків та апгрейдів дещо підкоригована. Також урон від абілок і юнітів на належному рівні. Головна фіча два нуль два – це Delay Fix. Він вмонтований в лаунчер, який може зробити купу змін. Що робить цей Delay Fixer? Як пишуть розробники, він убирає на дев'яносто відсотків затримку між хостом та іншим гравцем. Також він зменшує навантаження самої гри, що зменшує лаги при накопиченні великої кількості юнітів. Що можу сказати про даний фіксер? Він реально працює. Ця людина геній, хто зробив дану фічу. Її звати, до речі, Данетта. Ти молодчинка. Аби ще ти зробила дану фічу для інших модів, ціни б тобі не було. Що ми маємо зараз? два нуль два мод, в якому майже відсутні лаги, а також добре збалансовані фракції. Решта – це все ванілка. Чи є сенс розбирати фракції? Думаю, майже кожен знає і так, що і як, тому можете мотнути там хвилину. А для тих, хто тільки знайомиться з даною грою, скажу пару слів. Люди – це фракція, в якій об'єднані всі люди Середзем'я, Гондор та Рохан. Ельфи. Тут також об'єднання всіх ельфів Середзем'я, Лотлоріан, Рівендел, Лихолісся. Фракція гномів. Ну, тут таке відчуття, наче взяли лише гномів Еребора. Адже в героїв присутні король Дайн, Гімлі, Глойн та король Бранд. Ізінгард. Фракція Сарумана з Урукхаями. Мордор. Фракція, яка об'єднала в собі мордорських героїв, орків та прокачані загони харадрімців та умбарців. Гобліни. Тут об'єднання всіх гоблінів, полутролів, тролів, павуків та драконів. Ангмар. Північне королівство короля чародія, яке являє собою загони карндумських лучників, мечників, призивної піхоти та чаклунів темної магії. Ну що, оцінки? Баланс. Як казав вище, баланс підкручений, але все ж потребує трішки допрацювання. Але можна сказати, кожна фракція має свої позитивні та негативні аспекти. Баланс гарний, можна сміло ставити дев'ять балів. Лаги.
Delay Fixer One Love. Кого задрали лаги? Ставте два нуль два і грайте в своє задоволення. Все майже ідеально. Сміло ставлю десять балів. Навіть думати не буду. Адже з такими параметрами і близько немає інших модів. Боти. Боти грають за кожну фракцію. Боти досить сильні. Юзають абілки. Активно атакують. Боти всі на висоті. Поставлю вісім. Аби ще будували будинки не тільки в одному місці, було б більше. Але і це дуже гарна оцінка. Графа. Ну, графон нічого особливого, але й не виглядає паршиво. Дам шість. Адже Delay Fixer трішки спрощує анімацію юнітів. Контент. Ну, я розумію модотворців два нуль два. Вони не хочуть портити офіційну гру іншими юнітами та контентом. Але все ж цікавіше грати, коли більше різноманітних фракцій, а з ними різних героїв та скілів. Контент хромає. Дам таку ж оцінку, як і ванільці. п'ять. Геймплей. Геймплей – це найдискусійніша частина оцінювання, адже тут комусь може подобатись, іншому ні. Це як з дайновськими кружальцями. Ну, в цій версії геймплей досить своєрідний. Через ресурсні будівлі. Вони тут дуже важливі, адже кружок навколо ферми дуже великий. З трудом три ферми влазять під захист фортеці. І це спричиняє те, що на малих картах грати від захисту – це програшна стратегія. Хоч в будь-якому моді грати від захисту це гірше, але тут це відчувається дужче. І хто здобуває початкову перевагу, просто може з легкістю задушити опонента, зносячи йому ферми. Тому геймплей тут будується навколо захвата карти. Це дуже впливає на гру. Також всі фракції дуже схожі одна на одну. Немає суперрізноманіття в стратегіях, звісно, вони відрізняються, але мінорно. Тому за геймплей дам шість. Суб'єктивна думка. Мод хороший, можливо, один з кращих взагалі. Але якщо убрати фіксер лагів, то в два нуль два грати дуже скучно і однотипно. Звісно, коли після якогось моду сісти за два нуль два, то виглядає ракетою, але дуже швидко приїдається, і відсутність лагів не сильно відчувається як позитив. Вона сприймається як даність. Тому для мене два нуль два програє іншим топовим модам. Взяти оцей кістяк і додати різних фракцій, механік, можна було б грати постійно в даній версії гри. Ну, з сорока балів дам тридцять один. Висновок.
Мод дуже хороший, має свою енергетику та свій стиль. Відсутність лагів – це найбільший плюс. Баланс підігнаний також до гарних показників, але для любителів різноманіття та героїв з трилогії Хобіт тут не знайдуть свою гру. Створення героя та війна кільця, звісно, працює, можна грати. Але все ж душа тягнеться до модів, в яких є Азог, Торін Дубощит, Тауріель, Трандуїл на Олені та інші персонажі. Дякую за перегляд, пишіть свої думки, з чим згодні, а з чим ні. Бувайте! Хах, надурив, ні, не бувайте. Давайте ж додивимось даний відос. Тут я граю за Ізінгард проти Ступіда, який грає за гномів. До речі, він вирішив грати в повозки, як ви помітили. Ну, стратегія дещо програшна. Зараз на екрані бачите, як геройський загін, геройський загін Урукхаїв перебив двох героїв. Дуже сильні юніти, до речі. Я їх як побудував, прям був приємно вражений. Та й катапульти за Ізінгарда, тобто балісти, теж такі сильні-сильні штуки. Так, що це я вирішую обстроїти фортецю? Адже, думаю, ще прийдуть гноми якісь непонятні. <laughs> Ще буде підкрис. Так. Тут у мене дев'ять тисяч накопичилось бабок, а сімсот приділа. Тому це я не бемлю, не подумайте. Просто вирішую зробити ще одну фортецю ради очків. Ступід гарно грає, навіть за гномів ось бачимо, що зробив грейди молот... молотків оцих. Не знаю, наскільки вони сильні, але ламають так потужно. Харасить всі мої будинки. Потрібно мені, звісно, харасити, але я чомусь трошки не встигаю. Давно не грав по, по сітці. Важко. До речі, ми багато каток зіграли в два нуль два. Це я обрав ту, в якій в мене хоч трішки щось виходить. Але не хвилюйтесь, покажу, де і програю. <laughs> Хто хоче, може побачити. Так. Грейд зробив списів, грейд луків, можна ламати, в принципі, будинки. Три балісти. Досить швидко пушать. До речі, грали із створеним героєм. Вікінг зробив собі гнома, я зробив отаку ельфійку.
Ну, сторони герой, звісно, тема. Можна зробити дуже або жирного, або дамажного. Так, вікінг добре контролює, фокусить мої катапульти, знищує одну. Геройським загоном, до речі, знищує другу. Мені потрібно раніше було фокусувати цих гномських виродочків таких. Так, мінус дві. Третя дуже лоу-хпшна. Так, треба добудувати, так, катапульти. Правильно. Подкрепи вирішую добудувати все ж. Так. І не вдається Богдану знести мою катапульту, останню балісту. Все, мінус фортеця, в принципі. Перемога. Перемога! Сорік. І ГГ.